Всім привіт, вітаю вас! Мене звати Наталія і ви на моєму каналі Positive Food and Life. Зараз стою біля своїх квітів орхідей в спортивному одязі. І насправді в мене дуже багато орхідей. І вже прийшов час їх поливати. Бачите, випускає вперше. Це дикий кіт, але це дикий кіт той, що е, азіатського походження. І так, в мене є добриво, і я буду, додам його у воду і почну е, кормити свої квіточки. Запрошую вас до перегляду. Приємного вам перегляду! Набираю повний кап, ну такий от у них є така мірний такий маленький стаканчик. Повний. І водичку. Це звичайні добрива, добрива, які я брала в епі-, в епіцентрі. В мене є така груша, такий, бачите, інструмент. І саме ним я поливаю прямо сюди в горщик. Так, потрошку набираю і зараз я вам... О, ще тут один, бачите, і ще ось один випускає. Я садила свої квіти. Дивіться, бачите, як водичка спускається. І потім вона натягує, натягує і йде по корінцям. Е, свої квіти всі, всі сажу в закриту систему. Не знаю, так я перший раз почула і так їх і саджу. В принципі, у нас тут дуже волого. І, ой, ще там один є. І я їм в цьому році всім сказала, якщо ви не будете мені квітнути, я вас всіх відправлю на смітник. Тому що вони, чесно кажучи, я з ними граюсь, граюсь, бавлюсь, а вони не хочуть мені цвісти. Є там пару тих, що постійно квітнуть, але їх дуже багато у мене, і я хочу, щоб влітку тут був такий красивий-красивий квітучий сад в мене вийшов. І, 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 і милуєшся, і любуєшся, і красота для глаз, і для душі. Тому вам пер-, приємного перегляду, і я продовжую. Бачите, от там, де е, торкається води, от так десь я залишаю, ну, два-три сантиметри, може. І воно потягне, потягне потихеньку. Тут є і мох у мене, І так випиває водичку, нічого не залишається, і це нормально для квітки, не, вона там не закисає, все з нею відбувається добре. Практично на одну квітку йде саме оця, я не знаю, скільки тут, як, це номер дев'ять в мене спринцовка, який об'єм, я не знаю. Може сто, мабуть, сто міліграм. Тобто я наливаю, от вся вона ця грушка і йде сюди. І все. Так, ставлю і всіх поливаю. Ще в мене я посадила м- два поруч. Цей щось такий поганенький, не дуже йде, а цей пішов, тьощин язик. А це також тьощин язик, але другої іншої форми. Забула, як вони називаються, але ви мені підкажете. І бачите, вже вони сухі, починають рухатися. То всі-всі-всі буду поливати свої квіточки, бо падають, уже треба їх а, на паличку якось при, прикріп, прикріпити. Також вам хочу показати ще, е, воно квіте таким мелким, красивим. І я взяла, бачите, от коли я його брала, людина мені дала прямо вже в горщику посаджена. Такі маленькі-маленькі е, ну, такі листочки. А зараз оці верхні, гляньте вони які. І я їх винесла на балкон, а вони прям всередині, он, я аж починаю його, ну якби, м, такі волнами йде. Я думаю, рахую, що йому подобається. І, і також я це е, цим е, добриво у мене органічне для орхідей. Я поливаю все, тому що це насправді це теж квітне, і воно дуже красиве, такими, а, каланхоє, каланхоє це, але воно, бачите, маленьке листя є велике, а є маленьке. Ну, то я всі поливаю цим. І ще в мене є, також я брала, е, зараз вам покажу, а, отакий, отакий кустик. Забула, як він називається. Що тут нам пише?
Орхід, орхід. Коротше, я там брала його, купувала там же, де і орхідеї продаються. Забула, чесно кажучи, як він називається. А, таким кустим, кустом він, отакі бульби в нього наростають. І ось бачите, це вже моя, у мене вже виросла, але треба його також пересаджувати. Ось іще одна. І в нього дуже красиві такі червоні квітки. От вона відквітла, але такий запах стоїть неможливий. Він настільки сильний, що в кімнаті в мене аж обличчя починало, ну, якби чесатися від, від його запаху. Він якийсь і квітучий, і, і, і перечний, перцовий такий якийсь. Ну, квітка дуже красива. Я вже навіть думала, знаєте, що думала зрізати цю квітку, викинути, купити таку іскусственну, вставити, щоб, ну, щоб було красиво. Але ні, ну трошки я поставила в іншу кімнату, і ну, він так і, і далі і, і росте. Бачите, в мене і не пропадає. Навіть нові викидає оці бульбочки. Так що отакі бувають також квіти, які, ну, насправді, а в магазині я його не чула. Ну, там багато, понятно, зрозуміло, що дуже багато різних е- цих, як його, запахів. І, ну, ну нічого. І я так думала, якщо б він розрісся, знаєте, його так посадить, посадить, щоб така була куча красива таких от листів. Але як він мені за, за, заквітне, то я буду його тримати, не знаю де, або кульки одягати, або зрізати. Ну, зрізати не хочеться насправді, ну, але дуже сильний запах, тому коли купуєте квітку, аб, ну, або навіть не купуєте, а хочете, підіть, понюхайте, може вам хтось таку подарить. І викинуть ніби жалко, і, ну, можливо, якісь будуть проблеми з, ну, зі здоров'ям, воно теж не треба. Тому я продовжую, в мене дуже багато, в мене тут є і, і денежне дерево, в мене дуже багато всяких квітів, уже нікуди їх ставити. Отаке в мене ще є маленьке дерево. Зараз, зараз не можу поставити. Ось, бачите, яке воно, його також треба пересаджувати. Маленький-маленький такий горщик. Але для всіх у мене є три таких денежних дерева. Я купила для них однакові такі горщики і хочу їх, звісно, пересаджувати. Але воно таке, ну, цікаве, цікаве, бачите? І йому мало, і воно вже там трошки сухеньке. Тобто займаюсь квітами. Всі на, всі на городи, і я також. У мене також є свій город, буду, буду приділяти увагу. Оце вже в мене виросла. Оця, е, ну, як сказати, діляночка така, да? Так що, якщо щось заводити, треба приділяти увагу.
І ще хочу вам показати. Це називається Еухаріс. Я йому купила ще одну бульбу. Теж дуже красива. Це називається як кімнатний нарцис. Отак. Треба пересаджувати його, але мені подобається, що цей раз він дав мені такий малий листочок. Бо я десь бачу в, в різних там відео, він такий компактний. А в мене був, знаєте, такий довгий-довгий лист, і воно, ну, звісно, некрасиво. Щось йому не вистачає. Можливо, хоча це він уже в мене пересаджений, але дивлюсь, що така земля не дуже. Все-таки я м- склоняюсь до того, що, щоб нам би не казали, там, наприклад, алоє, да, воно любить там землю таку-то, таку-то, там збіднену якусь там, і, і якусь там чуть ли не глину, пісок, я не знаю що. Е, а мені здається, ну, що то все, ну, я не можу сказати, що то брехня, але, ну, зрозуміти самі, ми як люди, ми також хочемо з'їсти щось смачненьке, щось вкусненьке. І якщо, ну, наприклад, в родинах, де, ну, не дуже якісна їжа, може, і по, по якості, і не, немає, може, таких якихось дуже багато м'яса або риби, які там дітки, да? Так же і квітка, так же і тварина. Е, те, що все хоче е, якоїсь поживи. Тому що якщо без поживи, ну, воно таке і лізе слабеньке, навіть та розсада і то. І зараз я вам ще покажу, поставлю поки сюди, покажу, е, забуваю я, як його зовуть, цю орхідею. Коли я її купувала, вона дуже красива, вона така м- морковна, кофейна, червона. От як я вспомню, я вам її скажу. І коли я купувала її, мені сказала, ну, та продавчиня, що вона, що вона дуже привередлива і скидує корені. А, бачите, воно у мене там уже йде і корені, ну, ну добре, я достану. Подивіться, які тут у нього корені. Вже хочуть пити, але є зелені, зелені, бачите? Зелені ці кінчики, які ростуть. І я його не стала пересаджувати. І він мені випустив ось додатковий. Це дитинка, це він випустив мені з, з кореню, не з, не з квітоноса. Потім я приходжу, ми вже їх перенесли на, сюди на балкон. Потім приходжу, думаю, що там таке зелене? А вона ще мені випустила. Гляньте, як воно мале пролізло через корені. І от я тепер і не знаю, чи мені його пересаджувати, чи вже так і залишити, тримати. Ну, але дуже багато коренів. І боюсь пересадити, тому що не хочу, щоб, ну, постраждали Ця вже, в принципі, її можна відсаджувати, бо вони, в неї є вже свої корені. То, мабуть, трошки зачекаю, щоб ця, але підросла, але їй дуже незручно тут. Вона між, між коренями, якщо ви побачите, там є, бачите, вона між цим коренем лізе і цим. Коротше, не знаю. І дуже хочеться їх розділити, щоб вони не мучились. Ну, а може їм і добре, бо вони так, ну, я не знаю, я ж її не заставляю. <laughs> Я її, ну, якби, я перший раз чую, щоб саме цей сорт, він так е, діткувався і саме з кореня. Що дуже, ну, продавчиня казала, що він дуже такий привередливий. Ну, але подивимося. Тому я далі продовжую поливати. Я налила п'ятилітрове відро, але в мене йде два відра. У мене ще є там, там квітне, там у мене квітне дикий кіт. Ой, краса яка. І зацвіла кам'яна роза на дві такі палки, дуже красива. То я вам за, зараз навіть принесу і покажу. Зачекайте, не переключайтесь. І так, любі друзі, дивіться, яка краса. Це називається е, кам'яна роза. І чому саме вона так називається? Тому що зверніть увагу на її, бачите, на її оці, оці зворотні. Вони дійсно, вони як такі, е, ну, якби пластикові такі. От така. Е, цю одну вона видала мені стрілку, оцю, це нова, а це вона е, відпочкувалась і пішла, ну, не передає телефон, бачите, насправді дуже красивий колір, такий вишневий, він вишневий, ви його бачите трохи бордовим, там, таким якимсь, а, а він такий вишневий. Трошки вона мені ну, з'їдає лист, але це нормально, бо вона його почала з'їдати з кінця. Якщо лист гниє зсередини, значить щось, ну, щось хворе. А якщо з кінця, то все добре. Це я знаю вже. Ну і отак от гляньте, яка краса. І то я думала, щоб тут на балконі в мене отак от, розумієте, така краса була везде, щоб всі вони квітли, але вони квітуть е, ті самі, що постійно квітуть. А ті, що не квітуть, тунеядці, то вони тут е, так і сидять. І все. Я їм сказала, виписала пістона, сказала, якщо не будете квітнути, я вас всіх, ну, у мене тут недалечко є. Ну, я шучу, але думаю, ну треба е, добривами якимись їх чи що, чого, чому вони не квітуть. Гляньте, яка, бачите, і, і тут такі є в них ось оці білі, такі сполохи везде. І насправді ззаді також видно оцей кантик білий.
Я хочу, щоб вам було добре видно, щоб вона сфокусувалась. Дуже класно. Якщо ближче, отак вам показати. Ну, воно не, не показує, ну, але видно, що така краса. І зараз принесу вам того свого любимчика, мій фаворит. Так, і от гляньте, який красавчик. Дивіться, який він красивий. І так, він мені з цього боку також. І тут ще він таку додаткову тут, бачите, додаткову виділяє таку, вам не видно за, за квітами, але ви бачите оці бутончики. І це дуже вообще класний. Зараз, мабуть, я трошки зупинюсь і ще вам щось покажу. Гляньте, який шикарний. Ось така квітка в такому великому горшку. І м, хто каже, хто садить сразу великий горщик, я посадила, але я розумію, що тро, треба їм трошки менше, бо це завеликий. Гляньте, яка ветка, бачите? Яка краса, і, і вони всі різні. Я дивлюсь на цю квітку, як на медитацію, бо вони на кожну квітку дивишся, і в неї різний оцей внутрішній такий рисунок. І ось вона далі продовжує цю е, ветку, і та, що додатково, ось так теж продовжує. Тому я там знімаю відео про, на інші канали, і він зі мною. Ну, і вже принесла цю красотку, гляньте, теж три ветки мені дала. Це е, як тюльпанчиком вона цвіте. Я її також брала в Епіцентрі. У неї запаха в неї нема, але перші квіти, вони стають е, такі більш блідніші, а наступні такі насичені. Ну, також дуже красива. Камера трошки не передає, вона передає е, бліденько трошки. На, насправді він більш насичений. Тоже також в неї тут три ветки. Одну ветку вона розпакувала стару, але також є бутончик. Тут є бутончик. І також тут. Така розкорячка, но все одно вона красива. Красива, і внутрі насправді це те, що кажуть, як бабочка. В неї там є всередині, якби вам так показати, защіпи.
Отам, бачите, це як бабочка, вона повинна бути отакою відкритою з тими защіпами. Ну, але бувають такі гібриди, що, що вона закривається, і в мене вона вже другий раз цвіте, і саме так вона цвіте, тому що гібриди, вони є нестабільні і вони можуть навіть процвітати як простим, простою квіткою. Тобто ви можете її взяти бабочку за, за шалені гроші, але вона може для, ну, процвісти просто звичайною квіткою, просто, розумієте? А це в мене тюльпанчиком, вона вже цвіте другий раз. Тому я дуже дякую вам за перегляди, буду далі продовжувати поливати, бо якщо я буду поливати разом з вами, то це відео затягнеться на цілий день. Дуже дякую вам за перегляди. Всього вам найкращого, бережіть себе і до нових зустрічей. Па-па!